Гармата Андрія Потапова. Зараз буде в дії. Потапов! Гармата так гармата. Поруч Назаров. Ще далі Потапов. Потапов. Простріл. Кутовий. Шиндер грає. Партнера удар. Тимошенко на місці. Момент. Шиндер! Повз ворота. Шко помиляється. Тут Козлов і фол Нефталієва. Класно грає зараз президент Фрідома. Контратака Будко ліворуч. Момент Козлов. Тимошенко рятує в цьому епізоді. Момент Казанцев! один нуль! Сергій Тимошенко помиляється. Ігор Казанцев забиває. один нуль. Попереду Фрідом. Потапов. Потапов, Назаров. Момент. Назаров! один один! Маестро Андрій Назаров зрівнює рахунок і зараз Потапов. Нової пошти в рамках третього туру Даймонд Ліги. Передача сюди вперед на п'ятого номера Фрідома. Не вдається прийняти. Тимошенко вкидає, Нефталієв на Фрідома. Швидше за все Назаров буде розбігатися. Удар на місці. Голкіпер Фрідома. Кидає. Зараз Нефталієв пробиває. Сайдаченко. Відбивав, Вітримило відповів, що якщо це продовжиться, то буде наступний епізод жовта картка. Тут Фрідом, Козлов. Козлов хитає захисника, Козлов пробиває. Повз ворота.
Розіграш Середа. Тимошенко забирає м'яч в руку. Зараз пояснює, що не було кому віддати з партнерів, тому не ризикує. Нефталієв. Потапов, Потапов праворуч, Мар'євич. Мар'євич пробиває, Казанцев вибиває м'яч з порожніх воріт. Середа. Передача на Будко. Тимошенко. Момент, Козлов. Козлов вище воріт. Тимошенко забирає м'яч в руки. Поєдинку Фрідом Нова пошта розпочався. один один після першого тайму. Класний матч ми з вами дивимося. Зараз момент Назарова, Потапов. М'яч сітці. Потапов забиває. Миттєва помилка Фрідома. І Андрій Потапов виводить Нову пошту вперед. Поєдинку Фрідом Нова пошта розпочався. один один після першого тайму. Класний матч ми з вами дивимося. Захищається, зараз Фрідом розігрує. Постріл. Невдало. Тимошенко відразу на Нефталієва. Нефталієв на Пашко. Пашко. Пошта Андрій Назаров. На Андрія Мар'євича. Зараз зв'язка гравців скидки. Переведення на Потапова. Потапов. Момент Потапова. три один. Машина Андрій Потапов завелася. І зараз третій гол від Потапова. три один. Кращий бомбардир минулого чемпіонату Вищої ліги Андрій Пошта Андрій Назаров. На Андрія Мар'євича. Зараз зв'язка гравців скидки. Переведення на Потапова. Ще один простріл. Назаров на Потапова. Контратака Нової пошти. Потапов поруч Пашко. Пашко! чотири один. чотири один. Нова пошта зараз карає Фрідом за недбалість при розіграші. І ще один простріл. Назаров на Потапова. Контратака Нової пошти. Потапов. Тут боротьба. Шиндера, Будко. Будко скидає партнеру. Козлов. Простріл! Знову Тимошенко. Ну там Сергій творить дива.
Момент. Фрідом починає нову атаку. Середа два двадцять до завершення. Шиндер, подача вперед. Дві секунди. Ну і все. Поєдинок.